Добрий вечір, друзі! Нарешті останній раз показую вам насіння, яке в нас проросло. Виходить, до такого стану воно проростає за 2 доби. В суботу увечері ми почали пророщувати, сьогодні понеділок вечір, і росточки наші десь від 5 мм до сантиметра. Це ідеальний стан, коли їх корисно їсти. У них розкрилось багато мікроелементів. Коли вони переростуть, вони вже втратять деякі свої властивості. Тому зараз добре їх вживати. Ми вже трошки під'їли, бо вони дуже смачні, солоденькі, пахнуть свіжістю, весною. Що хочу сказати, як їх зберігати. Якщо я їх залишу зараз у теплі на столі, на кухні, як вони стояли до цього часу, вони переростуть, будуть рости ще швидше. Тому, щоб вони довше зберігались в такому стані, я їх поставлю в холодильник під кришечку. І взагалі їх краще з'їсти протягом 1-2 днів, полузати, посмакувати, щоб вони довго не лежали, тому що вони почнуть переростати або загнивати. Якщо їх залишу також тут на столі і не буду промивати, то вони будуть підсихати або загнивати. Тому так само, перед тим, як поставити в холодильник, я зараз їх промию і вранці промию, щоб вони були вологі і ніякі там бактерії не накопичувались, їх треба промивати. В холодному місці вони не будуть так швидко рости далі. Ось вони гарненько розкриваються. Дуже легко розкриваються такі от насінинки. Ви запитували мене, чому я пророщую саме нелущене насіння. Запитували, чи можна пророщувати чищене насіння, чи воно буде проростати. Так от хочу відповісти, що сьогодні я покажу вам також, що можна пророщувати і лущене насіння. Треба його пророщувати. Я пророщую це, тому що воно в мене є безкоштовне, багато, бо ми сіємо соняшники.
Але дійсно легше в магазинах дістати саме таке лущене насіння. Воно більш доступне і його зручніше пророщувати і використовувати у салати, на бутерброди, посипати на кашу пророщене таке насіння. Це набагато зручніше і воно також добре проростає. Тому, хто не має ось такого чистого, сухого, свіжого насіння, то можете використовувати таке, яке продається в магазині очищене. Я його також намочу зараз, залью водою і ось це насіння я промию і поставлю в холодильник. Ось так воно. Воно повинно бути вологе, чисте. А це насіннячко також буде проростати, і воно проросте так само швидко, і його вже можна буде використати в якихось стравах. Я його просто зараз залью водичкою і поставлю на ніч. Поставлю на ніч набухати. Вранці зілью воду і промию і поставлю на пророщування. Покажу уже вам кінцевий результат, як воно проросте. Спокійної ночі всім, мирної бажаю і гарного відпочинку.